Більша частина коштів державного бюджету, яка планувалася при ухваленні бюджету дві тисячі дев'ятого року, не сформована за рахунок діяльності української економіки.
Основу програми кандидата, за його словами, становить економічний блок. Оскільки нинішня економічна політика, вважає Юрій Костенко, руйнує цілісну систему.
І тоді шанси повторити результати дві тисячі четвертого.
Власне, він пропонує свій рецепт одужання української економіки, визначаючи його як економічний націоналізм.
Наша стратегія економічного націоналізму, яка розшифровується трьома постулатами, це створити в Україні умови для того, щоб виробнича діяльність давала людині, яка починає працювати, прибутки. А для цього потрібно повністю змінити податкову політику, змінити політику державних перешкод виробничій діяльності на політику державного сприяння виробничій діяльності. І відтак, використовуючи колосальний потенціал України, мати здатність випускати готової продукції в Україні понад шістдесят відсотків. Друга складова нашої програми, окрім того, що треба виробляти українську продукцію, стосується і формування в Україні культури споживання української продукції. Третя складова нашої програми – це навчитися захищати свій національний інтерес у міждержавних стосунках.
Попри масштабність задач, які слід розв'язати, у майбутнє кандидат на пост президента дивиться оптимістично, вважаючи, що українська громада стала більш свідомою і виваженою.
Ми звикли українську продукцію, стосується і незалежності. Не докумекало, що треба... Революції не буде, я можу вас заспокоїти. Буде перший, другий тур, а далі Україна буде змушена повернутися, я маю на увазі українську владу, повернутися обличчям до економічних проблем, тому що вони дійсно сьогодні наростають як снігова лавина. І якщо не змінити державну політику на користь економіки, то жоден уряд чи жоден президент довго не втримається на своїй посаді.